Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Доброго дня, друзі! Це «Двоколісні хроніки» та я їх ведуча Yaryna Kvitka. Сьогодні ми починаємо розповідь про велопригоди у наступній країні нашого маршруту від України до Австралії. Ми з Володимиром вже майже рік крутимо педалі у пошуках культури, цінностей, музики та особливостей народів, що відрізняються від нас з вами українців. В дорозі записуємо пісні різних народів та натомість співаємо їм наших українських пісень, тим самим знайомлячись з культурою України. І, звісно, про всю подорож знімаємо документальне кіно, аби в майбутньому всі ви могли його побачити. Цю програму ми записуємо безпосередньо у дорозі, тому не дивуйтесь, коли час від часу з'являтимуться звуки, що навколо нас.
Команда сміливців із гурту «Фолькнери» проїде на велосипедах півсвіту від України до Австралії. Музиканти беруть мінімум речей, щоб отримати максимум емоцій.
Вони відкриють Україну світу, і світ поділиться з ними своїми скарбами, традиціями, піснями, історіями. Вперед із двоколісними хроніками.
Отож ми в новій країні. І чесно, аж не віриться, що вона є останньою перед фінішною Австралією. Ох, як же час швидко летить, ми ледве за ним встигаємо. Тому кажу усім вам ще раз, якщо маєте мрії, то негайно втілюйте їх у життя. Ця країна – найбільша острівна країна у світі. Як сказала одна наша нова знайома, мешканка цього краю, тут налічують аж сімнадцять тисяч островів. Не знаю, наскільки це правда, але їх тут і справді дуже багато, від велетенських Суматри, Яви та Калімантана до менших і зовсім малюсіньких. Ця країна вважається сільською та малорозвинутою. Жителів тут так багато, недаремно ж ця країна посідає четверте місце в світі за кількістю населення. Це мусульманська країна. За даними Вікіпедії, вісімдесят вісім відсотків її населення сповідують іслам, що робить цю країну найбільшою у світі мусульманською державою. Тут цілий рік спека та вологість, тут проходить екватор, тут, як кажуть, живуть понад триста етнічних груп, тут багато діючих вулканів, переважно горбистий ландшафт і багато диких джунглів. Куди ж ми з Володією вже докрутили педалі, будемо дізнаватися після кількох хвилин місцевої музики.
Ти чув таку музику?
Kijang male kijang, kijang male kijang, kijang male dongan, dongan, dongan. Kijang male kijang, kijang male kijang, kijang male dongan, dongan, dongan. Leleng manada tuli lale, madunduk sabi datu bonana. Leleng mahona dahui dale, malunguna uda di topana. Kijang male kijang, kijang male kijang, kijang male dongan, dongan, dongan. Kijang male kijang, kijang male kijang, kijang male dongan, dongan, dongan.
Слухай, як співають різні народи, і мандруй з двоколісними хроніками.
Отож, привіт, Індонезія! Ще будучи в Україні, нас, чесно кажучи, десь у глибині душі трохи брав сумнів, що вдасться так далеко заїхати. Але це справді так. Екваторіальний край, і ми таки тут доїхали сюди на велосипедах. Насправді все реально і легко, головне зробити перший крок до своєї мрії. А тоді якась невидима сила буде вам завжди сприяти та допомагати в дорозі. Індонезія так далеко від України, але все ж у нас є щось спільне. Індонезія чарує, інколи шокує та надихає. Люди тут прості, переважна більшість – це селяни. Завжди посміхнені, багато курять і кричать до нас «Hello, містер!» Причому містер для них не лише Володя, а й я також. Інколи ж навпаки, Володя місіс, а я містер.
Індонезія частково розташувалась в Південно-Східній Азії, частково в Океанії. Її незліченні острови омиваються водами двох океанів – Тихого та Індійського. Індонезія триста років була колонією Нідерландів та Португалії, отримала свою незалежність лише сімдесят років тому. Це президентська республіка, яка має багато дивних законів, як ми помітили, та неабияку корупцію. Тут є цілком звичним, коли на трасі стоїть поліція і збирає у водіїв гроші ні за що. Причому ті завчасно готують купюри і чемно подають з вікна. Начебто і неофіційно, проте цілком відкрито. Також в багатьох селах на дорозі стоять місцеві збирачі грошей, тримаючи у руках рибальські сачки. Вони майже вимагають кошти у водіїв, простягаючи сачок до кожної машини. Мовляв, кидайте і побільше. Але на якій підставі і на що збирають, незрозуміло. Може, на храм, чи то ще на щось. В Індонезії ми пробудемо аж цілих три місяці. А зараз приїхали на один з найбільших її островів – Суматру. Нагадую, пливли ми з міста Малака, що в Малайзії, до індонезійського порту Думаї швидкісним пароплавом. Дорога зайняла близько двох годин. Ми мчали справді швидко, і сервіс на кораблі був непоганий. Індонезія зустріла нас спекою та дощем, але дощ тоді був дуже приємним, він хоч трохи додав свіжості. Лише ступивши перші кроки на цю землю, ми відразу зрозуміли – країна набагато бідніша за Малайзію і не така розвинута. Багато сміття, обдерті стіни порту та брудне море при березі. Потім стандартна перевірка паспортів та багажу. Чогось тут багаж добряче перевіряли, але врешті поставили у паспорти печатки і відпустили. Смішні й колоритні, трохи з пузами, прикордонники були нам, іноземцям, раді. Слабенькою англійською розказували про погані дороги на Суматрі. Нас і до того про це попереджали, тому ми з Володею психологічно до цього вже підготувалися. Покинувши прикордонників, ми вийшли за межі порту, де нас зустріли таксисти та велорикші. Побачивши, що ми на своєму транспорті, вони аж трохи засмутилися, але «Hello, mister» таки вигукнув кожен.
Двоколісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії. Світ, який відчув Україну.
Отже, Думаї – перше місто в Індонезії, куди ми потрапили. Воно досить шумне, від кількох годин їзди по ньому голови наші, як то кажуть, стали квадратними. Тут, як і в інших країнах Азії, на дорогах шум, гамір, безліч мопедистів, автівок, людей. Добре, що корів нема, як то було в Індії. Тут ми шукали у магазинах нові навушники для Володі, оскільки старі зламалися, а нам постійно потрібно працювати зі звуком, зокрема і роблячи цю програму. Та знайти їх було досить нелегко. Врешті-решт, аж через чотири години нам таки пощастило знайти хоч і не зовсім те, що хотів Володя, але непогані та недорогі навушники.
Тут, в Думаї, ми почали куштувати місцеву їжу і виявили, що тутешні люди так само, як і в попередніх азійських країнах, на обід їдять рис, рис і ще раз рис. До нього можна обрати різні начинки. У їдальнях тут обов'язково запитують, що ми будемо пити, і якщо сказати нічого, вони дуже дивуються. Це як закон: замовив їжу, замовляй і щось попити. Ціни нижчі, ніж в попередніх Малайзії та Таїланді, проте не настільки, як, скажімо, у М'янмі чи Індії. Саме тут, у Думаї, ми помітили найбільшу забаганку місцевих при зустрічі з іноземцями. Це селфі. Вони просто благають фотографуватися з ними на телефон, а потім аж стрибають від радості, як малі діти. Коли ми обідали в місцевій кафешці, напевно, всі, хто тоді був поруч, сфотографувалися з нами і одразу ж виставили у соцмережі ті фотографії. В жодній країні до цього з нами такого не траплялося. В перші дні ми ще з поблажливою посмішкою ставилися до таких фотографувань, проте згодом, скажу чесно, слово «селфі» з благальним виразом обличчя індонезійців ми вже сприймали без особливої радості. А ще через деякий час ми просто змушені були винайти власний антивірус від селфоманії. Але про це згодом.
Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Суматра – один з великих зондських островів та другий за площею острів Індонезії після Калімантану. Перші європейці, спершу португальці, а потім англійці, торгували, воювали та встановлювали форти на узбережжі Суматри, починаючи з шістнадцятого століття. Потім Суматра стала колонією голландців, а під час Другої світової війни цей острів окупували японці. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Суматра стала частиною незалежної Індонезії. Дві третини території Суматри – це ліси. Тут вирощують багато пальм для виготовлення олії, але й непрохідних джунглів також вистачає. Цілий рік тут добряче спекотно та вогко, тож можете собі уявити, як це нелегко для нас з Володею крутити педалі в таких умовах. До того ж, більша частина острова – це горби, які ми називаємо веселі гірки. На Суматрі справді поганенькі дороги. Хоч ми й їдемо однією з головних трас, проте її якість далека від ідеалу. Багато вибоїн та дуже вузька проїжджа частина. Так, що іноді, коли за кілька сантиметрів від нас пролітає фура, стає по-справжньому лячно. Кілька разів на день, як і в кожній мусульманській країні, в Індонезії звідусіль лунають співи заклики до молитви, якими езани з мінаретів мечетей нагадують місцевим мусульманам, що час прославляти Аллаха. Щоправда, в наш час езани для цього вже не виходять на вершечки мінаретів, а співають унизу в мікрофон, а згори на всю околицю звучать гучномовці, що встановлені на мінаретах.
Іноді вони бувають настільки гучними, що поруч перебувати досить важко. Часто, як ви вже знаєте, ми з Володимиром ночуємо на територіях мечетей, просимо поставити намет на ніч. І от коли о четвертій ранку над нами раптом зазвучить такий гучномовець, скажу чесно, в перші миті, спросоння зірвавшись, ми не можемо втямити, що трапилось. Кінець світу чи вибух на макаронній фабриці. Але потім відразу згадуємо: о, це ж ми в мечеті ночуємо. І полегшено лягаємо досипати ще години півтори.
Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіо Промінь.
А зараз, не відходячи від теми, хочу вам трохи розповісти про цікаві особливості поведінки вірних у мечеті, адже вже багато разів нам доводилося це спостерігати.
Побачити на власні вуха.
Приходячи до мечеті, людина за правилами ісламу повинна бути одягнена просто, не виклично. Одяг має бути достатньо закритим і чистим. Жінки повинні особливо дотримуватися цього правила. Відкривати їм дозволено лише обличчя, але не у всіх країнах, також кисті рук та ступні. Вхід до храму для жінок та чоловіків може бути як окремим, так і спільним, проте приміщення для молитви зазвичай окремі. Жіночі частини знаходяться поруч біля головного залу храму або на другому поверсі. Хоча тут, в Індонезії, на відміну від попередніх країн, це не є строгим правилом. І ми неодноразово спостерігали, як жінки моляться в одному залі з чоловіками, проте трохи позаду них. Біля входу до храму кожен повинен роззутися та залишити взуття ззовні. Перед молитвою, намазом, мусульмани здійснюють ритуальне омовіння у спеціальних приміщеннях поруч біля мечеті, миють ноги та обличчя. Всі мечеті у світі розташовані в певному напрямку, що вказує на Мекку, головне місто усіх мусульман. Також і віруючі у храмі завжди моляться, стоять та сідають обличчям у цьому напрямку. До речі, мечетями часто є звичайні невеличкі кімнати, чи то на заправках, чи у магазинах, чи в офісах, і у всіх них завжди існує який-небудь вказівник напрямку на Мекку. Зазвичай це проста стрілка, наклеєна на стелі. Вважається, що мечеть не є святим об'єктом, а лише місцем для молитви, тож тут люди можуть поводитися досить вільно. Нерідко в мечетях ночують подорожні, тут проводять різні заходи, навчання, існують навіть школи при мечетях. У храмі на підлозі встелені килими і віруючі сидять на них. Проте вони можуть також і лежати, можуть і їсти.
А велосипед краще. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Зазвичай в попередніх мусульманських країнах у нас не було жодних проблем із ночівлею на території храмів. В Туреччині, Ірані, Малайзії ми не пригадуємо випадку, коли б нам відмовили у можливості переночувати в мечеті. Проте в Індонезії, як ми з подивом виявили, ситуація дещо інша. На Суматрі у нас першого ж вечора почалися пригоди. Про це далі.
Пригоди у дорозі.
Отож, того першого дня, коли ми добряче затрималися в місті Думаї, виїжджали з нього вже в сутінках. Вечоріє, скажу я вам, тут досить рано, о вісімнадцятій сутеніє, о вісімнадцятій тридцять вже темно. Виїхавши за місто, в першому ж ліпшому селі ми з Володею натрапили на мечеть і вирішили запитати, чи можна поставити там намет. Після Малайзії, де з цим не було жодних проблем, ми думали, що й тут, в Індонезії, все буде чудово. Але то ми лиш собі так гадали. Насправді виявилося все по-інакшому. В цій мечеті Володю просто таки грубо відшили зі словами «Не мусульманин, до побачення». Щоправда, то був не імам, до якого ми зазвичай звертаємося, а звичайний прихожанин. Проте після такого одразу зникло бажання тут залишатися, тож ми, не гаючи часу, поспішили далі. Ого, подумали ми, іранці чи турки так точно б ніколи не зробили, хоч у тих країнах законів та правил ісламу дотримуються досить суворо. Через кілька кілометрів у наступній мечеті ми добряче затрималися, бо, по-перше, індонезійці не знають англійської, а кілька слів місцевою мовою для порозуміння ми ще не встигли вивчити. По-друге, й мову жестів вони чомусь не розуміють, тож тут довелося їм довго все пояснювати і показувати. Володя ледве що не лягав на землю, аби показати цим чоловікам, що ми хотіли б тут поспати одну ніч. Нарешті ті зрозуміли і, в принципі, погодились. Але тут, звідки не візьмись, вигулькнула сувора та прискіплива тітонька, яка спершу з недовірою на нас подивилась, потім двічі перепитала, чи ми одружені, обручки її у цьому не переконали, а потім почала таке. А як ми можемо вам довіряти? Ми вас не знаємо. А чи є у вас якийсь лист з місця роботи чи посольства? У нас заведено так. Якщо ви хочете тут заночувати, ви повинні прийти завчасно, познайомитися з нами, увійти в довіру, показати ваші папери і пішло й поїхало. Після того вже й імам з чоловіками почали мнутися. Гадаю, навіть якби ми й показали їм ті папери, це мало що змінило б. Адже коли людина хоче допомогти, ніякі папірці їй не потрібні. Було зрозуміло, ще мусимо покататися цього вечора. І рушили в темряву шукати удачі де-інде.
Незабаром почалася геть розбита дорога з велетенськими калабанями після денної зливи. Ми дуже повільно та обережно пересувалися, бо й мопедистів тут вистачало. Не хотілося, аби нас хтось збив чи щоб ми попадали в ті калабані. Рухалися зі швидкістю вісім кілометрів за годину. Час тягнувся довго й нудно. Стояла густа ніч, населений пункт закінчився, ми все більше нервували, бо ж не знали, що нам подарує доля далі. Оце так перший вечір у новій країні. Покласти намет було ніде, довкола дикі джунглі і страшні хащі. Здавалося, от-от звідти вилізе якийсь динозавр і з'їсть нас. Також після дощу все було мокре. Нам з Володею не дуже хотілося ночувати у воді, бо дно нашого намету після двохсот п'ятдесяти ночівель в ньому має безліч дірочок, тому однозначно вода потрапила б усередину. Одним словом, ми були в неприємній ситуації. Скоро і асфальт закінчився, ми зупинились і просто мовчали кілька хвилин. Кожен з нас думав. І раптом, недалечко з бічної дороги, де вдалині виднілися якісь вогники, виїхав мопед. Ми швидким рухом руки його спинили і почали розпитувати, чи там десь є місце на одну ніч для нашого намета. Хлопець погано володів англійською, ми знову йому показуємо, що нам треба. Потім приїхав ще один мопедист, той, слава Богу, знав трохи англійську. І вони нас зрозуміли, ну нарешті. Тоді Янус, так звали першого хлопця, сказав, що ми можемо без проблем заночувати у нього. Він живе сам, каже, місця в мене достатньо. Ми, звісно, погодилися, хлопець ніби нормальний. Отож він відвів нас до себе, показав, де душ, де можна поспати, а сам покинув нас, бо тоді він саме їхав до мечеті молитися. Після всіх пригод і вже звичного тут в Азії холодного душу з відра, ми заснули так солодко, як, напевне, ніколи в цій подорожі. Лише наступного ранку ми знову побачили Януса. Увечері він повернувся, як ми вже спали. Йому тридцять років, працює тут поруч на заводі, тому його хата пропахла якимись мастилами і роботою з машинами. В нього в коридорі стоїть колекція робочих касок, блакитна із жовтою чомусь стоять разом. Та багато чоботів, які розносять по хаті специфічний запах. Цей хлопець дуже привітний, позитивний, справді добра душа. Шкода, що ми не знали індонезійської і не змогли достатньо поспілкуватися. Ранок у нас всіх розпочався о п'ятій двадцять. Потім ми ще попили разом чай, зробили фото і попрощалися з першим новим другом тут, в Індонезії. А далі сіли на велосипеди і поїхали вглиб країни.
Двоколісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії.
Світ, який відчув Україну.
Що ще цікавого з нами відбувається на Суматрі? Кого ми тут зустрічаємо? Що дізнаємося нового та цікавого? Про це, друзі, почуєте рівно за тиждень о цій же порі. Програму «Двоколісні хроніки» записали в Індонезії. Я її ведуча Yaryna Kvitka та звукорежисер Володимир Муляр. Візуально слідкувати за нашою велоекспедицією ви можете у мережі Facebook на сторінці «Двоколісні хроніки», переглядати відео з подорожі на сайті YouTube на каналі проекту. Миру всім! І не забувайте частіше сідати на велосипед.
Sa Jojo, Sa Jojo, Yumaran po misa bapurasa muna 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 keke, sa muna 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 keke. Sa Jojo, Sa Jojo, Yumaran po misa bapurasa muna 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 keke, sa muna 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 keke. Kusarai, kusa say right, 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 right. Kusarai, kusa say right, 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 right. Yunango, Mikinye, Yasore, Yasasore, yeah, yeah. Yunango, Mikinye, Yasore, Yasasore. Sa Jojo, Sa Jojo, Yumaran po misa bapurasa muna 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 keke, sa muna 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 keke. Sa Jojo, Sa Jojo, Yumaran po misa bapurasa muna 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 keke, sa muna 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 keke. Kusarai, kusa say right, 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 right. Kusarai, kusa say right, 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 right. Yunango, Mikinye, Yasore, Yasasore, yeah, yeah. Yunango, Mikinye, Yasore, Yasasore.
Двоколісні хроніки. Стежте за нами в ефірі Радіо Промінь. Далі буде.